Автографи на пам'ять лишають харківські спортсмени. Цьогоріч шістнадцятеро поїдуть на Олімпійські ігри двадцять двадцять. Серед учасників команда синхронного плавання. Торік з чемпіонату світу дівчата привезли сім золотих медалей. Зараз тренуються двічі на день. Анастасія Савчук вже їздила на минулу Олімпіаду. Каже, тоді стали четвертими.
Тогда мне было двадцать лет, а, и тогда так это как обычные соревнования были.
Тоді мені було двадцять років, і тоді оцінювала як звичайні змагання.
Сейчас это более ответственнее, более ты понимаешь вообще, куда ты едешь, полностью обновленный состав, полностью новые программы, все, все новое, <laughs> все заново.
Зараз більш відповідально. Ти взагалі розумієш, куди ти їдеш. Повністю оновлений склад, оновлені програми. Усе, усе нове, усе наново. Звісно, працюватимемо на кращий результат наш за всі роки і віримо, що нас оцінять.
Ну, конечно, будем работать на лучший результат наш, который за все года, и будем э, верить, что нас оценят.
Для її колежанки по команді Владислави Алексієвої ця олімпіада стане першою. Виступатиме з сестрою-близнючкою.
Мы были очень так как в захвате от этого всего происходящего.
Були у захваті від цього. Спочатку не вірили.
Сначала не верили, потом начали уже тренироваться, но потом же ж, был коронавирус, все надеются очень сильно, и мы в себя верим, и нас, в нас все верят, что мы приедем в Украину не с пустыми руками.
Потім почали тренуватися, але трапилася пандемія. Усі дуже сподіваються, і ми в себе віримо, і в нас всі вірять, що ми приїдемо до України не з порожніми руками.
Олімпійські ігри перенесли на рік через пандемію коронавірусу. Вони проходитимуть у Токіо з двадцять третього серпня протягом двох тижнів. Туди пройшла і двадцятип'ятирічна легкоатлетка Марина Килипко. На чемпіонаті України у червні вона стрибнула на висоту чотири метри сімдесят сантиметрів і встановила національний рекорд у стрибках жердиною. Попередній на п'ять сантиметрів нижче також належав їй. Сьогодні Марині вручили кубок як кращій спортсменці Слобожанщини.
Я займаюся вже п'ятнадцять років. От. І перший раз я в двадцять років поїхала на Олімпійські ігри. Це мої другі Олімпійські ігри, і я дуже-дуже сильно надіюся на гарний результат. Як мінімум чотири сімдесят.
Сьогодні спортсменів та тренерів привітали в обласній адміністрації, вручили і прапор регіону, який повезуть на ігри. Його передали головній тренерці Світлані Саїдовій, яка підготувала збірну синхроністок.
Участники, я не могу их назвать участниками.
Я учасників не можу назвати учасниками, це кращі з кращих.
Это лучшие из лучших люди, которые как бы боролись и заработали лицензию.
Люди, які боролися та зробили ліцензію.
Это победители, это бойцы, которые действительно, ну, как бы цвет нашей нации.
Це переможці, це бійці, це дійсно цвіт нашої нації.
За словами заступника голови обладміністрації Романа Семенухи, за медалі спортсмени отримують грошові нагороди. Кошти вже заклали в обласному бюджеті. Скільки саме, поки не розголошують. Для вболівальників на Майдані Свободи облаштують фан-зони, щоб спостерігати за Олімпіадою. На самі ж ігри спортсмени вирушать двадцять другого липня. Маргарита Дешкіна, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.